Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові оладки. Ось такі, дивіться, які делікатні, виходять, пухкі, такі ніжні, смачнесенькі оладки з яблуками. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є шістсот грам муки. Я чуть-чуть його, її, як завжди, не, не додам. О. Так, добавлю двадцять п'ять грам дріжджі. Отак просто у, у цю муку, отак розтерти її треба. Дріжджі просто отако. Сухі, сухі інгредієнти спочатку ми м, робимо. Може окремо, може окремо розпустити, але отак е, швидше воно розійдеться. Так. Добавляємо сюди дві ложки, не дві, а чотири. Три, чотири. Хочете, аби було чуть-чуть, навіть можна дати ще п'яту, аби було солодіще, е, то п'ять ложок я дала. Е, так, тепер все розмішаємо. Добавляємо сюди ще е, ванільного цукру десь, десь чайну, чайну ложку так само сюди, аби були такі гарненькі. Додаємо щіпку солі і це все розмішуємо. А тепер будемо додавати теплу воду, пів літри теплої води. І отак розмішаємо. І будемо розмішувати. Треба розмішувати так, аби вся мука розмішалася гарно. І дріжджі розпустились. Я більше не буду, певне, давати муки. Зараз повністю подивлюся, як, як воно, якої густоти воно буде. Ні, дам, я дам ще, я даю всю. І все гарно розмішуємо.
Так, тісто отако розмішали. Поки е, будемо натирати оде яблуко, тісто не трохи постоїть. Е, так, хто боїться, що дріжджі вам не розчиниться, можете собі розчиняти просто у воді і робити так. Я роблю таким за спрощеним таким варіантом. Так, будемо е, те, натирати ось таке яблуко. Додаємо сюди натерте яблуко. І додаємо сюди меленої кориці. Хто любить корицю, може дати й більше. Я даю пів чайної ложки. О, кориці з ванількою буде дуже смакувати. І це все тепер перемішую. От уже які е, йдуть такі пузирі. О, тепер перемішуємо все гарно. Добре перемішуємо ложкою. Ось так, аби е, рівномірно яблука розподілилися у тісті. Ось тако. І це тісто ми залишимо з на сорок, з на годину най буде, аби воно підійшло гарно. То залежить, як у кухні у вас і скільки буде підходити. Воно має збільшити. Накриваємо і залишаємо, аби підходило. Ось так накриваємо е, торбинку салафанову або плівку і най підходить. На пательню вливаємо олії, так, вливаємо трошки більше. Так, олії. Нехай розігрівається. Ось як наше тісто вже гарно підійшло. Підходило менше, підходило сорок хвилин. Знаєте, як гарно. І тепер не перемі... А ну, чи то видно? Ось як гарно підійшло тісто наше. І тепер, не перемішуючи, умокуючи лишку у воду, беремо отако. Бо якщо ви перемішаєте, тісто осяде і не буде такі гарні вам оладки. І отак кладете, випікати. Набираючи просто отак. Час від часу, змочуючи ложку у воді, макаючи отако. Ні в якому разі, аби не перемішувати. І так будемо випікати всі оладки. оладки. Менші, більші, які любите, такі собі печете.
Дивіться, яке пухке, ніжне таке тісто. Таке просто як пух. Отак зразу забираєте собі і, і випікаєте. Коли такі стають з пухирцями згори, вони вже підсмажилися, видно, на, на тому боці. О, тепер обертаємо дві такі вони пухирці. Обертаємо на другий бік. І смажимо до золотистого кольору з одного і з другого боку. Так, тепер вибираємо на паперовий рушник або серветку, або рушничок. На, на паперовий рушничок вибираємо. Дивіться, які пухкі, гарні виходять оладки. Знову дивіться, як гарно воно підходить далі. І знову так само беремо змоченою ложкою у воді, набираємо і викладаємо на, на пательню. Не розмішуючи, за кожний раз не розмішуючи. Час від часу, ще раз кажу, умочуючи в воду ложку.
Більші, менші, які собі любите. І знову і так смажимо всі. Ось таких ми напекли оладок, таких яблучних. Дивіться, які вони, які вони пухкі виходять. Дивіться, які, які дуже пухкі, які дуже гарні яблучні оладки. Пухкі такі, такі дуже смачнесенькі, що варто. Цукру можете собі давати під свій смак, ви можете давати і менше цукру. Е, то, то, якраз пахне так файно корицею. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі чудові, гарні оладки. Можна їсти їх і, як що це не пісний варіант, в будний такий день. Можна їсти їх і у сметану мочити, можна їх їсти і з варенням, з медом, з чим бажаєте. Дуже вони смачні, пухкі такі, такі пухкенькі, як, як пончики. О, дуже, дуже гарний і простий, з простих продуктів, і виходить чудова, чудова смакота. Так що готуйте.